Ей, йоу, гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Лудік youngway. Сьогодні в цьому відосі ми затестимо нову осінню обнову на сервері quant rp. Я вам покажу, що взагалі додали, і також ми затестимо нову роботу механіка, який буксирує інші авто, і подивимося, скільки зможемо заробити за одну годину. Також в цьому відосі запускаю розіграш на двісті тисяч, два переможці по сто ка. Умови: підписатися на мій канал, поставити лайк, написати любий коментар і також перейти в мій телеграм-канал і нажати кнопочку «Взяти участь». В принципі, на цьому все. Якщо ви тільки зайшли на Квант, рекомендую вводити мій промокод YOUNG на другому рівні, і ви залутаєте п'ятдесят тисяч баксів, плюс один level до перса і також платіном віпочку на сім днів, що я вважаю є досить круто і допоможе вам розвинутися в майбутньому. Ну а я не буду затримувати цей відос, всім бажаю приємного перегляду. Так, ну що ж, гайси, сьогодні затестимо нову обновочку на сервері, коротше, вийшла от недавно. Вона, звісно, в основному стосується сімей, там нафтові свердловини, пограбування банки, там туди-сюди, нова система бізнесів. Ну, коротше, більш-менш тако щось пройдемо. Я, на жаль, не в банді і не в е, сім'ї, тому показати ці системи я вам не зможу, але що мене дуже сильно зацікавило, а саме робота механіка. Там додали нову систему, типу можна буксирувати автомобілі, і за це, ну, там, за одну машину вроді б як платили чотири тисячі. От цікаво попробувати взагалі цю систему, як вона взагалі працює, чи там ен пі сі-шки, чи то, типу, заказують гравці реальні, і ми підбираємо ці всі замовлення. Коротше, дуже цікаво на це подивитися. Так, а ось і наші нафтові вишечки. Мене зараз хтось відпиздить, <laughs> мені здається. Коротше, ось так вони виглядають, то за них будуть файти. Чесно кажучи, я думав, вони ще за містом є, але їх тут і нема. Коротше, ось так от вони виглядають, за них, типу, будуть файти, там туди-сюди. Тут, до речі, додавалася нова міточка, а саме скупник палива. Туди треба ще, до речі, заганяти паливо, ремонтувати їх. Коротше, ось така от тема. Ніхіра собі, скільки тут будинків злетіло, ніфіга. Блін. Би ще, звісно, злетіло би тут або десь. Чумашах, було би класно, ладно. Так, під'їжджаємо в двадцять чотири на сім, також додали нову систему бізнесів, а саме можна тепер міняти ціни на кожен товар окремо. Тобто, ну, робити там різну націнку, тобто файтитися там, наприклад, в рекламі, в мене там нижча націнка, приїжджай до мене, там туди-сюди. В принципі, це прикольна тема. Я, до речі, думав, що воно і раніше було. Воно, напевно, було просто на всі товари націнка знижувалася і підвищувалася. А зараз тепер, ну, на кожен товар ви можете поставити саме свою націнку. Товар відсутній, товар відсутній. Да, він не заказав, і, коротше, товару нема. То можна замовляти кожен товар окремо, я так поняв. Так далі, наступне наше нововведення, саме кінотеатр на відкритому, якби то небі. Коротше, виглядає досить прикольно. У нас тут є ось такий от тіпочок, Джиммі. Сьогодні кіна немає. І ось тут собі сідаєте, звісно, і чилите. Джішка. Чіназис, Санчізис. Ой-ой-ой-ой-ой, собі янгвейчик ліг. Чисто подивитися фільмець. Ні, реально, локація прикольна. Тут, я думаю, дофіга буде людей. Це щось типу буде як цих. Щось типу як кубів, мені здається. Ну і, коротше, також ще забув сказати про нововведення, саме пограбування банків. От заходимо сюди.
Сюди, сюди, сюди. І ось тут у нас от є сейфик. Коротше, там банда його грабують, є міні-гра. Вони, коротше, крадуть бабки і мають довести до своєї фраки. Якщо там не довозять, їх вбивають, бабки випадають, може хтось інший їх, звісно, забрати. Тому ось така от темка. Досить непогано, в принципі, ще одне заняття для банди. А зараз ми переміщаємося на роботу механіка. Тільки що я їхав, було дуже-дуже-дуже багато людей. Мені прям цікаво, скільки там можна заробити, тому ми зараз шукаємо механіка, щоб його знайти. Я ж ним, я ж ним ніколи не роблю. Коротше, ми зараз їдемо до механіка. Ні, я зараз піду похаваю, ми їдемо до механіка і подивимося, скільки взагалі можна заробити. Чи нам дають саме ен пі сі-шки завдання, чи нам дають гравці завдання. Ну, коротше, перевіримо це все. Так, ну що ж, ось ми біля роботи автомеханіка. Давайте влаштуємося і подивимося взагалі, де нам і як нам прийняти саме виклик з відбуксовкою транспортного засобу, чи як це зветься, не знаю. Так, все, коротше, орендували ми цю шляпу. Для отримання замовлень використовую клавішу G. Коротше, це перший рівень. Ось такий от в мене апаратик. Давайте нажмемо G-шку. Ага, ага, я поняв. Коротше, чотириста онлайна, ну прийдеться шукати, прийдеться ловити. А, ні, чекай. А, чекай. То мені вже щось дали, ні? Йоперний театр, який я тормоз. Ну, коротше, <laughs> їдемо на меточку, подивимося, що воно мені дало. Типу, певно, якийсь ен пі сі-шку чи що. Коротше, коли я під'їхав до машини, я не зміг її підцепити. Це був якийсь там баг. Я думаю, коли цей відос вийде, він вже буде пофікшений. Коротше, щоб вам підцепити машину, вам потрібно до хіра раз до неї під'їхати або підцепити, або просто від'їхати, вийти з свого авто, сісти назад і, в принципі, по ідеї, воно би мало би підцепити. Коротше, погнали, одинадцять кілометрів. Ну, подивимося, скільки зможу заробити. І в мене на все про все є дев'ять хвилин. Тобто цей час, який, за який ви їдете, за який ви забираєте машину і потім з цією машиною їдете, він одинаковий. Тобто вам потрібно <clears throat> досить швидко рухатися. Зараз завеземо ту машину і подивимося, скільки ми залутаємо. Десь, певно, біля чотирьох-п'яти тисяч приблизно, я так думаю, бо я ж бачив, що там завозили на цьому, на офіційному відосі, оцьому спойлері обновлення Кванта. І там давали вроді чотири з половиною тисячі. Тобто десь у такому районі будуть давати, скоріше за все. Ну, десять кілометрів це досить дохера. Ну, плюс ми ще десь по цю машину їхали шість кілометрів. У тебе є п'ять хвилин, щоб продовжити евакуацію транспорту. І не пройшло і півроку, коротше, в мене просто пропало авто. Я не знав, в принципі, що робити, але вирішив все ж таки їхати на ту міточку здачі. Так, ну що ж. Опа. дві сімсот ми отримали за наше замовлення. Проїхали ми десь скільки хвилин? Ну, я навіть не знаю, п'ять кілометрів наше наступне замовлення. Вправляйся, евакуюй Кармас. Гарматна бронза, ніфіга собі. От бачите, вже щось дало, типу, навіть надпис якийсь появився, бо до того надписів не було і часу, в принципі, знову ж таки нема. Щось, певно, залагало, бо воно ж завжди давало час. Це хвилин, може, десь п'ять, за п'ять хвилин дві сімсот. Ну, це ще норм, бо якщо десять, ні, дві сімсот це якось мало, знову ж таки. Дивіться, якщо зараз прям піти в математику, дві сімсот за п'ять хвилин, так? Тобто за десять хвилин у нас буде п'ять чотириста, та п'ять тисяч за десять хвилин, множимо на шість, тобто на шістдесят хвилин і виходить тридцять дві тисячі.
За годину. Це такі грубі підрахунки, ну, але з якого рівня цей е, механік? З другого взагалі рівня. Ну, в принципі, нормально. Це така, типа, не АФК робота. Ну, мені здається, все одно лісоруб це просто must have. Тому що ти там заробляєш шістдесят тисяч, да, в тебе повний інвентар, ти маєш махатися, де ті дрова позберігати, щоб почекати ціни. Але мені здається, це все одно буде краще, чим е, цей механік. Да, механік плюс е, не АФК робота. Це, типу, ну, весь час десь їздиш, катаєшся, заробляєш бабоси, але знову ж таки, в принципі, далекобійник є. Далекобійник більше отримає. Коротше, доїздився я, на кочці машина знову відпала і пропала. <laughs> Все, в принципі. Ну, я думаю, по ідеї, воно має зарахувати. Коротше, попробуємо зараз. Каже, щось там у вас є п'ять хвилин, щоб повернутися, чи що, щось таке написало. Коротше, давайте це і поїдемо. Заберемо, ще залишилося п'ять кілометрів. Так, здаємося. три тисячі п'ятсот ми отримали. І тепер Мерін. Мерін за п'ять кілометрів. Коротше, зараз подивимося, скільки я отримую. десять кілометрів, точніше навіть одинадцять, тільки їхати в одну сторону. По Mitsubishi Evo десять. Ну і подивимося, скільки зароблю. Ну, бляха, ну якщо дві тисячі сімсот, то це вже треба фіксити, мені здається. Так, ну що ж, проїхав я біля п'ятнадцяти, курва, кілометрів. Здаємо машину, подивимося, скільки я заробив. дві тисячі вісімсот, блядь. Ну це капець. Мені здається, це треба чекати фікса, ну бо скільки я проїхав. Дивіться, от зараз у мене два кілометри до машини і плюс ще п'ять, наприклад, завести, так? Виходить, сім кілометрів мені дають дві тисячі сімсот, а тільки що я завозив, мені дали дві тисячі сімсот. Блядь, тут дванадцять кілометрів проїхав, чи то п'ятнадцять, щось таке. Ні, я одинадцять в одну сторону і п'ять, шістнадцять кілометрів я проїхав. Ну і коротше, що я хотів сказати з приводу роботи механіка. У мене був перший рівень, тобто в мене взагалі він не прокачаний. Ну, працюючи годину на цій роботі, в мене вийшло заробити близько двадцяти трьох тисяч баксів. Можливо, саме через це в мене був ось такий от заробіток. Напишіть, будь ласка, в коменти, в кого там другий, третій, четвертий, п'ятий левела, скільки взагалі можна заробляти на цій роботі. Ну, мені здається, все одно там буде поменше, чим на тому самому далекобійнику. Але просто робота сама по собі цікава, цікавіша, чим далекобійник, мені здається. На ній просто легше працювати. Ну і коротше, гайси, ось такий от в мене вийшов обзорчик нової обнови на кванті. В принципі, роботка мені сподобалась, якби була б більша ЗП, то взагалі би було супер. Нові оці темки з пограбуванням банків, з нафтовими вишками також досить непогано. Це типу якісь нові заняття на сервері, тому це досить круто. Всім велике дякую за перегляд цього відоса, всім удачі, ну і всім пока.